Renault Captur – популярний субкомпактний позашляховик кросовер, який поєднує в собі стильний дизайн і практичність. Випущений у дві тисячі двадцять п'ятому році, він завоював репутацію завдяки своїй універсальності, просторому салону та ряду ефективних двигунів. Ось деякі ключові характеристики та особливості Renault Captur. Дизайн. Captur має сучасний і динамічний зовнішній вигляд із характерною передньою решіткою радіатора та витонченими лініями. Він часто поставляється в двоколірних варіантах, що дозволяє персоналізувати інтер'єр. Всередині Captur пропонує комфортабельну кабіну з якісних матеріалів. Він може похвалитися просторим багажником і гнучким розташуванням сидінь, що робить його придатним для сімей і активного способу життя. Технології. Captur оснащений найновішими технологіями, включаючи сенсорну інформаційно-розважальну систему з підключенням до смартфону Apple CarPlay і Android Auto, навігацію та розширені функції безпеки. Продуктивність залежно від ринку. Captur доступний з різними бензиновими та дизельними двигунами, а також гібридними варіантами, що забезпечує хороший баланс продуктивності та економії палива. Досвід водіння забезпечує плавну та комфортну їзду, що робить його придатним як для міської їзди, так і для тривалих подорожей. Безпека. Captur зазвичай оснащений рядом функцій безпеки, включаючи кілька подушок безпеки, систему стабілізації та передові системи допомоги водієві. Загалом, Renault Captur є чудовим вибором для тих, хто шукає стильний і практичний автомобіль, який легко впорається з повсякденними потребами.